Привіт, з вами Сейраш на каналі Мій Світ.
сімдесят відсотків американців не хочуть, щоб Байден був президентом. Це опитування таке. Так, і в нього кажуть, що вік пристойний, не всі задоволені його політикою. Деякі глядачі нам коментують, що ж це мене так цікавить, доля Америки, хто буде президентом, але безпосередньо це впливає на нас і на наше майбутнє. Так? У мене запитання стосовно Байдена. Чи зможе він за цей рік, поки будуть вибори, підняти свій рейтинг?
Мене якось вже випадало, що, скоріш за все, наступним президентом, скоріш за все, із тенденцій, які є в, шта- в Штатах, буде все-таки не Байден, але і не трампісти, і не, ну, тобто, це буде сторона демократів, а не республіканців. Все одно, типу, коротше, хтось із такої партії, яка а, вигідна підтрим... нам, да, яка підтримує Україну, бо Трамп там взагалі вже обісрався по повній програмі, а когось нового, а, такого Жириновського номер два, тільки американського розливу там немає, <laughs> коротше, от, тому і Байден, скоріш за все, буде не тією фігурою. От і все.
Якраз було моє друге запитання, чи Байден таки стане президентом Америки.
Ну, ти ж розумієш, що, да, питання в тебе, чи стане Байден президентом Америки, а куди ми з тобою думку людей, ну, подінемо? Ми ж не можемо з тобою прорахувати голоси мільйонів громадян штатів, ну, які змінюються, або передумуються, або, до речі, там також є мухльош, можна так сказати, там він періодично вилазить при виборах. Тому тут я ж кажу, тут, скоріш за все, просто що це дійсно буде не Байден з, ну, ряду причин, але це буде хтось, скажімо так, із його гілки партійної, назвіться таким чином.
У Судані нещодавно була нова спроба військового перевороту, а після цього столицю Судану захопили лабораторію із збудниками кору та холери. ВООЗ вже заявив про те, що є ризики біологічної небезпеки. І в мене запитання, чим це загрожує світу і, зокрема, Україні.
Нагадуємо вам про підписку на канал, а також дзвіночок нових сповіщень. Перевірте, будь ласка, чи він у вас активований.
Ну, дивись, я так розумію, світ е, більш-менш після ковіду підготовлений для, ну, до подібних, да, всплесків усіляких цікавих захворювань, і там яскрава захисна позиція. Тобто, я так розумію, що там якісь обмеження були введені отак от миттєво з приводу перетинання, ну, коротше, кордонів, оця вся історія. От, тому ризики, ризики якогось лишенька, вони, ну, мінімальні для України також не, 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 невеликі.
Тут он питання у тому, що еревські війська а, промайнула вчора весела новина, що в Запорізькій області, риючи окопи, а, розкопали скотомогильники, підхопили сибірську язву. А, от, і оце така цікава історія. Але я вчора продивлялася, наче для мирного населення там мінімум цих, ну, ризиків під, підчепити цю заразу. Вони ж хотіли біолабораторію, яка знищує тільки руських. От розрили самостійно, знайшли нашу біологічну зброю.
Отже, запитання від глядачів. Чи вийде з-під контролю штучний інтелект і чи зможе він завдати шкоди людству?
Ні. Не на нашому віку з вами. Ні. Ні. Немає, е, скажімо так, не так воно працює, як ви в фільмах надивились. Ну, типу. Тому ні. Ні, досить контрольована штука. Тут е, проблема полягає в іншому. Вона полягає просто в заміні деяких е, співробітників на роботу алгоритмів та програм. Оце єдине. Тобто це як свого часу технічна революція, де е, людський труд замінили е, заводи, станки та машини, і там була певний, певний спад робочої сили, да, і оця вся історія, купа людей. От тут ми входимо в еру такого ж технологіч... ну, те, те, технологічного, техногенного прогресу, пов'язаного з електронними мізками, де, ну, навіщо тримати там, умовно кажучи, редактора, якщо за тебе там все пише чат джі пі ті. От, ну, і воно не заміняє, але може суттєво вплинути на ринок праці.
Ірина питає, чи муміфікують Путіна і помістять в мавзолей після того, коли воно здохне?
У мене є теорія, що він побудував собі інший мавзолей. З Леніном він там лежати не буде. Скоріш за все, ота мілітарі церква, яка є на Росії, оце скоріше те, що він будував для своєї персони. Дуже схоже. Декілька разів передивлялися, думали, що глюче, ну щось, походу, не глюче. Тому що це увековечить себя не як вождя, а як святого. Ну, типу, майже Бога. От, і, е, щось на кшталт такого, як мінімум, ним дійсно готувалося. Тобто ідея себе отак от увіковічити, там, забальзамірувати мощі, реально така ідея є. Наскільки вона буде здійснена, це ж питання, ти ж не можеш себе мертвого понести туди, куди треба. Чи буде виконуватися кимось, чи залишиться хтось, хто виконає його оцей план по увіковіченні себе любимого, тут тут уже питання. Але план дійсно себе покласти і зробити святим з мощами, от щось на кшталт такого в нього є.
Остап запитує, ми всі знаємо рівень зомбування населення у ворожій країні. Людей там обробляють з усіх боків. Запитайте у ваших експертів, чи використовують в Росії якісь заборонені методи типу двадцять п'ятого кадру по телебаченню.
Це абсолютно, о, на жаль, нормальна о, тема о, пропаганди. Єдине, що працює добре в Ерефії, це машина пропаганди. Ну, типу, знову ж таки, будь ласка, давайте ми перестанемо відповідальність людей переносити на псевдо двадцять п'яті кадри, які, до речі, розтоптали, розплювали, і недієвість цієї теорії, я не знаю, вже, по-моєму, мертвий не доказав. Та? Я, знову, я не сторонник конспірологічних тупих теорій, вибачте, будь ласка. З мировим правительством, жидомасонами, рептилоїдами, оцією всією розповідями, двадцять п'ятими кадрами, я не знаю, оприскувателями, які змінюють розум. Ну, це ви, чесно. Ні, ну, давайте в науковій стезі. Це нормальна тема пропаганди. Вона відпрацьована роками. Їм мозк, мізки помутніли не за рік, їм мізки помутніли не за два роки. У вас стає все на свої місця, і двадцять п'ятий кадр тут не до чого, якщо ви проаналізуєте поведінку Ерефії хоча б з дев'яносто першого року. Це що, перша війна? Ви забули про Афган, в якому вони там тусили ще задовго до дев'яностих років, відсилаючи туди всіх підряд. А ви забули про Чечню? Про першу Чечню, про другу Чечню, про Грузію, про Придністров'я, яке сталося ще за тридцять років тому. Це нормальна пропаганда, на жаль, і вона таким чином діє. У них там це є певні методики. Ну, треба читати цікаві, важкі книжки для того, щоб розуміти, як це працює. І чудова книжечка, де дядько класно вам пояснить, як за там, п'ять, чи, здається, чи п'ять чи десять років зробити так, щоб некрофілія стала законною. Як це працює? З точки зору впливу на суспільство. Вони впливають на суспільство. Все.
Світлана пише: доброго дня. На одному каналі я почула, що в донецькій тюрмі є багато наших полонених і там тримають їх для того, щоб коли буде контрнаступ, росіяни пустять їх в перший ряд, як гарматне м'ясо. Чи правда таке?
Ні, не зовсім. Не зовсім, тому що тактика військова не така. Ніхто ж не буде бігти в лоба. Там, я не знаю, стінка на стінку, вибачте. Ну, воно ж зовсім інакше відбувається. По-нормальному, коли нормальна країна веде нормальні військові дії. Куди о, вони о, будуть о, виставляти наших хлопців? Перший ряд чого? Якщо о, будь-які дії починаються з тилового, ну, нюансу. А там далі бігти уперед немає ким, тому що вже по тилу попрацювали. Вони, у нас дійсно багато хлопців в донецьких тюрмах, в луганських тюрмах, когось обмінюють, когось не обмінюють, когось ем, питають буквально. Ну, типу, там катують, питки, ця вся історія. А когось тримають за викуп, кимось шантажують. І там багато нюансів. Ну, типу, дуже багато нюансів.
На каналі "Містична історія" є вдосталь цікавих історій, які вам точно сподобаються. Обов'язково завітайте на наш канал. І приємного вам перегляду!